Які на світі бувають жінки, норвезька народна казка. Був собі колись один селянин і, звичайно, мав жінку. І не було в них ані чим засіяти поле, ані грошей на зерно. Довелося вести на ярмарок єдину корову, щоб продати її і купити якогось зерна. Селянин зібрався вести корову до міста, але жінка побоялася його пускати. Мовляв, ще прогуляє там усі гроші, то не буде ні корови, ні зерна. Отож повела вона сама корову на ярмарок та ще й прихопила на продаж курку. Дійшла вона до міста і зустріла різника. Ти продаєш корову, жінко?» – спитав він. Продаю, відповіла жінка. Що ж ти за неї правиш? Корову я віддам за один талер, а за курку хочу десять, відповіла жінка. Ну, корову за талер я куплю, сказав різник, а курку продаси комусь іншому за десять талерів. Жінка продала корову, отримала один талер, але в місті не знайшлося нікого, хто б заплатив їй за курку десять талерів. Тому вона повернулася до різника та й каже Я ще й досі не продала курки, доведеться тобі її взяти, бо ти купив корову. Ну нічого, не журися, сказав різник. Він запросив її до столу, добре пригостив, жінка наїлася, лягла та й заснула. Поки вона спала, різник викопав її в діжці з дьогтем, а тоді поклав у пір'я. Прокинулась жінка, дивиться, а вона вся в пір'є. Здивувалась вона та й питає сама себе Це я чи не я? Ні, наче не я, а якась велика чудернацька птаха. Як же мені дізнатися напевне, чи це я, чи не я? О, знаю, якщо теля буде лизати мене, а собака лащитись, коли я прийду додому, то це я. Приходить жінка додому, а собака, як побачив її, та й ну гавкати, рватися з ланцюга, наче на подвір'я зайшов злодій. Ні, тепер я знаю, що це не я, сказала жінка, але про всяк випадок пішла ще до теляти. Зайшла вона до хліва, а теля рветься на прив'язні, відвертає від жінки голову, бо йому сморять дьогтю дух забиває. Ні, це таки не я, а якась велика чудернацька птаха, сказала жінка. То, може, я й полечу? Вона вилізла на дах хліва і замахала руками, немов крилами. Побачив селянин, що робить жінка, взяв рушницю і почав цілитись у неї. Ой, чоловіче, не стріляй. Це я. гукнула жінка. Коли це ти, сказав селянин, то не стовбич там, як опудало, а злась і давай гроші за корову, щоб якнайшвидше купити зерна. Жінка злізла додолу. Але ніяких грошей в неї не було, бо той таляр, який їй за корову дав різник, вона згубила. Почув це чоловік та й каже Ти стала ще дурніша, ніж була. Розсердився він та й пішов геть із дому і сказав жінці, що повернеться хіба аж тоді, коли зустріне ще трьох таких дурних жінок, як вона. Ішов селянин. Ішов і невдовзі побачив на одному подвір'ї жінку, що раз по раз бігала з порожнім решетом до нової хати і кожного разу, коли забігала, прикривала, прикривала решето фартухом, ніби там щось було, а в хаті висипала те щось додолу. Що це ви робите, жінко?» – спитав селянин. Та хочу наносити до хати трохи сонця, відповіла жінка, але не знаю як. Бо коли я на дворі, в решеті є сонце, а коли зайду до хати, воно десь дівається. У старій хаті в мене було доволі сонця, хоч я й не носила його. Якби мені хтось дав сонця до нової хати, я б заплатила йому 300 талярів. Якщо у вас є сокира, сказав селянин, то я вам добуду сонце. Жінка знайшла йому сокиру, він прорубав пройми на вікна. Одеслі забули про них, і відразу туди засвітило сонце, а він отримав триста талярів. Це перше, сказав сам до себе селянин і пішов далі. Ішов він, ішов, і невдовзі почув з однієї хати страшний гвалт. Селянин зайшов до хати і бачить, стоїть жінка і гамселить свого чоловіка по голові. А на чоловікові тому натягнена сорочка, але без вирізу. В який би пролазила голова. Ви що, хочете вбити його жінку? спитав селянин. Та ні, хочу тільки вибити в цій новій сорочці дірку, щоб він мав куди просунути голову, відповіла жінка. А чоловік знов залементував Ох, поможіть нещасному в новій сорочці. Коли б хтось навчив мою стару якось інакше зробити отвір у сорочці, я б заплатив йому триста талярів. Я зараз навчу вас, дайте лише ножиці, сказав селянин. Йому дали ножиці, він вирізав ними в сорочці отвір на голову, поклав у кишеню ще триста талерів та й пішов далі. Це друга, сказав він сам до себе, коли вийшов із хати. Ішов селянин, ішов, притомився і завернув до однієї хати відпочити. А звідки ви йдете, що так стомилися? спитала господиня. З дурного світу, відповів селянин. З того світу, недочула господиня, то, може, ви знаєте мого першого чоловіка. Він вже давненько на тому світі. Так, добре знаю, відповів селянин. Розкажіть, як йому там ведеться? попросила господиня. Та не найкраще, сказав селянин. Він ходить по заробітках, весь обносився, а в кишенях вітер гуляє. Що ж мені зробити, щоб він так не мучився, забідкалась господиня. Він же залишив після себе стільки добра. На горище лежить повне його одягу незношеного, а он стоїть скринька з, з грішми. Заберіть йому все це. Я дам ще й воза з конем, щоб вам не важко було нести, та й йому самому кінь знадобиться, хай не ходить на роботу пішки, не такий він вже й бідний. Селянин набрав повну підводу одягу. Прихопив скриньку з блискучими срібняками, доклав ще харчів, скільки йому було треба, сів напередок та й поїхав своєю дорогою. Оце третя, сказав він сам до себе, коли вже жінка не могла його почути. А неподалік від хати другий чоловік тієї жінки Орав поле. Побачив він, що з подвір'я якийсь чужинець вивозить цілий віз добра. Кинув плуга і побіг до жінки спитати, хто то поїхав від них їхнім сивим конем. О, це чоловік з того світу, відповіла жінка. Він сказав, що моєму першому чоловікові там дуже погано ведеться. Він ходить по заробітках, геть обносився і не має грошей, то я передала йому той одяг, що він не доносив, і скриньку зі срібняками. Чоловік відразу збагнув, що й до чого, осідлав другого коня і чим дуж кинувся доганяти воза. А селянин, що мав передати добро на той світ, почув за собою гонитву, завернув у лісок, сховав там воза, висмикнув у коня жму шерсті з хвоста і швиденько побіг на пагорб. Там він почепив шерсть на березу, а сам ліг долі на траву. І звернув очі до неба. От то диво, почав він промовляти сам до себе, коли до нього над'їхав другий чоловік. Я такого зроду не бачив і ніколи більше, мабуть, не побачу. Другий чоловік зупинився, задер і собі голову, але в небі нічого не було видно. Може, це якийсь божевільний? подумав він, і запитав, Чого це ти розлігся тут і витріщився у небо? Ох, я зроду такого дива не бачив, відповів селянин. Якийсь чоловік поїхав просто до неба сивою кобилою. Он на березі зачепилося трохи шерсті, а он у хмарах ще видно кобилу. Другий чоловік глянув на хмари, тоді на чужинця, і сказав: Нічого я не бачу, тільки жму черсті на березі. Певно, що не бачиш, бо звідти не видно, сказав селянин, а ти ходи сюди. Ляж і дивися просто вгору нікуди не відводь очей. Другий чоловік ліг, утупив очі в небо і почав так пильно дивитись, що у нього аж сльози виступили, а селянин тим часом сів на коня, прихопив воза, схованого в ліску, і втік разом з усім. Почув другий чоловік тупіт коней і торохтіння коліс, схопився на ноги, але, поки надумав доганяти втікача. Того вже і слід пропав. Так і він пошився в дурні, не тільки його жінка. Прийшов другий чоловік додому, а жінка й питає, де він дів коня віддав і його твоєму покійному чоловікові. Думаю собі, нащо йому трястися на возі. Хай продасть воза та купить собі карету. Дякую тобі. Я й не сподівалася, що ти такий добрий, сказала жінка. Повернувся додому і селянин, що за свою подорож зібрав 600 талярів, підводу всякого добра та скриньку за срібняками, приїхав і бачить усе його поле виоране і засіяне. Звідки ти взяла зерна? спитав він жінку. О, не дарма ж кажуть, що посієш, те й пожнеш. От я й посіяла ту сіль, що у нас у коморі стояла, аби тільки дощ, щоб вона гарно зійшла. Продамо і матимемо гроші на хліб. Дурна ти була, дурна ти й будеш до віку, сказав селянин. Та бачу, інші жінки теж нерозумніші за тебе кінець.